Мої вітання на каналі Антисуржикологія. Тут про чистоту української мови. У минулому відео ми виправляли помилки у нашій мові, які ми говоримо вдома. Там, де готуємо, там суржикуємо. Якщо ви ще не переглянули минуле відео, запрошую до перегляду. Сьогодні ми поговоримо про розмовний суржик, його різновиди та українські відповідники. Кожен з нас під час спілкування з різними людьми отримує нову інформацію, досвід та переймає навички спілкування. Чим більше ми контактуємо із людиною, тим більше ми обмінюємось своєю манерою спілкування. Так як використання суржику вже доволі давно посіло у нашій мові, тому стовідсотково кожен з нас використовує певний арсенал неправильних слів як норму під час спілкування. У першому відео ми розглянули різницю між сленгом, розмовним стилем, жаргоном та суржиком. Розпочнемо із всім відомого «привєта» та «кстаті». Не «привіт», а «привіт». У слова «привіт» є безліч синонімів українською мовою. «Вітаю» чи «мої вітання». Такі слова привітання можна говорити тоді, коли ви вітаєтесь з малознайомими чи незнайомими людьми, щоб показати свою вихованість. Добрий день, добрий день, радий вітати вас, моє шанування, доброго здоров'я, здоров, здоровенькі були, добрий ранок. Кстаті від російської «кстаті», українською «до речі». До речі, якщо прислівник утворено за допомогою прийменника та іменника, який зберігає своє лексичне значення та граматичну форму, то він пишеться окремо. Запам'ятайте, без упину, будь ласка, до вподоби, до завтра, до побачення, до речі, на добраніч, під усилу, у вісні, у стократ, усе одно. Не поняв, а зрозумів. Не почті, а майже. Не тоже, а також. Зрозуміли? Добре. Головне, щоб не поняли і не почті. Якщо є питання, то їх ставлять, а не задають. Я ставлю питання або запитую про щось. Задають домашнє завдання. Ми зустрілися тут знову. Яке співпадіння? Співпадіння чи совпадіння? Все набагато простіше. Збіг. Збіг обставин. Префікс «спів» трапляється переважно в назвах осіб, котрі з кимось щось роблять. Наприклад, співавтор, співрозмовник чи співучасник. Чи дій, які виконуються з кимось, співтворчість або співучасть. Мовознавець Олександра Сербенська зазначає, що калька співпадіння можна тлумачити як спільне з кимось падіння.
Получається, українською виходить. Зрозуміло, що з цих намірів вже нічого не вийде. У мене не виходить зробити так, не вийде зустрітися завтра зранку і тому подібне. Звісно, а вже ж, а як же, певна річ, звичайно, але ні в якому разі не канєшно. Як справи, як ся маєш, як поживаєш, що нового, як ідуть, проходять справи. Але как діла або як діла ми не вживаємо. Залишимо це для небажаних сусідів. Наперекосяк також калька з російської мови. Український відповідник перевертом. Все пішло перевертом. Також калькою є вживання висловів геть поганий, геть сухий, геть, геть, геть. Правильно, вкрай поганий, вкрай сухий. Під час розмови часто можна почути вислів короче та коротше кажучи. Це також суржик. Українською коротко кажучи, одним словом або менше з тим. Тому, коли ми хочемо щось підсумувати або скоротити розмову, вживаємо менше з тим, перейдемо до суті. Також однією з розповсюджених помилок є вживання прикметника ніяких замість жодних. Українською ми кажемо жодних слів, жодних помилок, жодних доказів. Слово «бред» ми також не вживаємо в українській мові. Відповідником цього слова є маячня, дурня або несенітниця. Тим не менш, це також неправильно. Українською «а втім», «однак», «проте». Даруйте, перепрошую, вибачте мені, пробачте, але не вибачаюсь. Російською кажуть «ізвиняюсь». До того ж слово «вибачаюсь» містить колишній займенник «ся», що був формою від себе. Миюся, чешуся, тож ті, хто каже «вибачаюсь», ще й ніби вибачаються самі перед собою. Коли ви зайняті чимось, ви просите, щоб вас не відволікали. А в цій фразі що не так, вже подумали ви. Так от, тут ми з вами впритул підійшли до найприступнішого підвиду суржика – суржик автоматичний. Не відволікай, відволікатися. Дослівний переклад з російської «не отвлекай, отвлекаться». В українській мові відволікати вживається в прямому значенні та є похідним від слова «волокти» – тягнути щось або когось волочити. Українською мовою відривати від уроків, відривати увагу, відриватися або ж відхилятися від завдання. Ще одна підступна калька з російської мови «в конце концов». Урешті-решт, запам'ятаймо, будь ласка, правильно говорити зрештою, врешті-решт або кінець кінцем.
Ми часто припускаємо помилки, вживаючи слова «відношення», що є калькою російського слова «отношения». У нашій мові є декілька замінників, які вживаються в залежності від інформаційного змісту. Належати, ставитись, стосуватися, ставлення і тому подібне. Якщо під час прогулянки ви відчуваєте, що змерзли, варто випити гарячого чаю. Але змерзли, а не замерзли, адже ви не перетворилися на крижану скульптуру, тому слово «замерзла» тут недоречне. Коли людині дуже холодно, варто вживати слово «змерзла» або «змерз» та залишити в спокої те суржиковите «замерзла», яким користуються східні сусіди. Обязательно, понравится, вроде бы, быстрый, избавиться, типа. Українською. Обов'язково, сподобається, буцімто, швидкий, позбутися, ніби. Почти давайте замінимо на майже. Если замінюємо українським сполучником «якщо». Коли ми зустрічаємось із друзями, ми спілкуємось, але ніяк не общаємось. У нашій милозвучній мові є слово «бувай». Не вживайте російськомовне «пока». Є суржик на звуковому рівні, коли вживають українські слова, але звуки російські. Замість «телевізор» кажуть «телевізор». Така м'яка вимова схожа на манеру російської мови. Починайте виправляти та позбавлятися російськомовних слів вже зараз і у колі вашого спілкування. Все розпочинається з нас. Буду рада отримати вашу вподобайку та підписку. До зустрічі у новому відео.